Вітаю, шановні! Маю для вас новину із присмаком драми, формальдегіду та нашої улюбленої української зрадоньки. Справа в тому, що буквально місяць-два тому наш обласний гідрометцентр регулярно проводив дослідження повітря, в тому числі на вміст формальдегіду, аж раптом перестав. Невтомні адміністратори телеграм-каналу, який входить до мережі таких самих телеграм-каналів, одразу ж взялись за розслідування, себто викатили в себе на каналі голосування із кількома варіантами. Я, як людина із розвиненим почуттям гумору, звісно, розумію, що в цьому безумовно є доля іронії, але ж як філігранно вони сюди приплели міського голову до обласного гідрометцентру, обласного, до якого він, до речі, має стільки ж відношення, скільки і равлик до перегонів, або ж цей телеграм-канал до факт-чекінгу. Але є ще ж варіант, за який проголосувало стільки людей, що я просто не зміг вже пройти повз цієї новини. І так, я розумію, що певна кількість людей тут проголосувала просто, по приколу. Так, на жаль, є у нас в країні така традиція голосувати по приколу. Але є ще люди, які поставилися серйозно. Цей варіант про те, що корпорації, боже мой, слово таке, корпорації, наче вкрали десь з кіберпанку. Так от, що корпорація заплатила обласному гідрометцентру, щоб вони прибрали ці дослідження, щоб ми не бачили ці цифри. Шкода, що тільки не сказали, яка саме корпорація, бо кому ж номер картки скидувати, щоб гроші переслали. Ну, коротше кажучи, корупція, зрада і ай-яй-яй. Ну і звісно ж, ми звернулися за роз'ясненнями до обласного гідрометцентру. І все виявилося доволі прозаїчному. Наразі це обладнання, яке вони роблять ці дослідження, воно знаходиться просто на профілактиці, як і завжди в цей час року. Тобто, згодом, як закінчиться профілактика, ці дослідження повернуться. Отже, у підсумку формальдегід з повітря ніхто не вкрав, <laughs> на жаль. Дослідження скоро повернуться, на щастя. Ну і сподіваюся, хоча і навряд, що телеграм-канали нарешті перестануть постити нездорові сенсації і почнуть займатися такими корисними речами, як факт-чекінг.